Вітаю, дорога церква. Займайте свої місця. Ви знаєте, нема нічого кращого, ніж в неділю бути разом в спільності з спасенними людьми. І ви всі прекрасно знаєте, що за декілька днів ми будемо святкувати Різдво нашого Господа Ісуса Христа. І справедливо було би сьогодні саме говорити про Різдво, правда? Я нещодавно прочитав таку історію, яка мені сподобалась дуже. Один студент, навчаючись в коледжі, так вийшло, що він саме перед різдвяними канікулами повинен був складати іспит. Але він досить погано був готовий, і коли він прийшов на цей іспит, він витягнув квиток екзаменаційний. Звісно, він не знав відповіді на питання. І він десь чув, що на Різдво стаються дива. От. І він чекав якогось дива. І він написав в цьому екзаменаційному листі такі слова, що я не знаю відповіді на всі питання, але Бог знає абсолютно все з Різдвом Христовим. І віддав це вчителю. Ви знаєте, вчитель йому пише відповідь, оцінку пише: Богу дванадцять балів, а тобі нуль. Друзі, я хочу запитати вас, чи знаєте ви різдвяну історію? Чи знаєте ви, що саме відбулося? І я би сьогодні хотів з вами про це говорити. Ви знаєте, коли ми роздумуємо про Різдво, у нас в голові це викликає певні якісь асоціації, якісь певні картинки. Ми зразу уявляємо собі Йосипа і Марію, немовля, ясля, цей хлів, пастухи, овечки, зірка на небі, хори ангелів. І це нам все-таки викликає такі асоціації. Але чи можете ви собі уявити різдвяну історію без всіх цих атрибутів? Чи можете ви собі подумати, що Різдво може бути без всіх цих, без хорів ангелів, без побиття немовлят, без мудреців, без подарунків? Ви знаєте, і коли ми читаємо Євангелію від Матфія або від Луки, якраз всі ці події описуються. Але є ще інші дві Євангелії. І коли ми читаємо інші Євангелії, то нам здається, що вони починаються саме вже з часу служіння Ісуса Христа. Друзі, але я хочу вам сьогодні запропонувати подивитися на різдвяну історію в Євангелії від Івана. Саме Євангелії від Івана. І вона написана в першому розділі, чотирнадцятий вірш. Навіть частина чотирнадцятого вірша, чотири слова. І Слово сталося тілом.
Друзі, в цих чотирьох словах закладена найбільша істина – це є серце Різдва. Це є те, що насправді, насправді відбулося. Це саме те, що ми повинні сьогодні з вами святкувати і всі ці дні. Знаєте, тут зразу виникає питання до цих слів. Да? І слово сталося тілом. Хто такий Слово? Да? Хто такий Слово? І апостол Іван якраз відповідає це саме в першому вірші. Він говорить: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Словом». І чотирнадцятий вірш. «І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, як славу однородженого від Отця». Друзі, Слово – це є Бог. Слово – це Ісус Христос. Вічний, всезнаючий, всемогутній, незмінний Бог став людиною. Чому Іван називає Ісуса Словом? Чому просто не сказати, наприклад, на початку був Господь Ісус Христос? Або Ісус Христос став, і Господь став тілом, став людиною. Да? Чому він пише Слово? Знаєте, тому що цей термін, який тут використовує Іван, він дуже цікавий, дуже глибокий. Це слово, цей термін грецькою лого звучить, має дуже велике насичене значення. І не тільки для євреїв, але й для язичників. Цікаво, що коли якийсь термін використовується в Святому Письмі і він не пояснюється, от Іван ніде не пояснює, чому він пише слово, він просто пише слово сталося тілом. Значить, для аудиторії або кому адресувалося це, це Євангеліє, для них це було дуже все зрозуміло. В грецькій філософії релігії слово те, термін логос вважалося титулом даній творчій силі. Знаєте, це якийсь такий безособова сила, якийсь абстрактний розум, якась е, е, розумний всесвіт, вони так називали, да? І вони в це вірили. Якщо б це сьогодні перевести в наш час, знаєте, люди називають це розумним задумом, або якась, є якась е, космічна енергія, яка це все впорядковує. І греки вірили, що щось є в цьому всесвіті, який балансує всі ці планети, щоб все це рухалося. Це не може просто бути хаотично. І Іван їм каже, дивіться, оця космічна енергія або цей розумний задум, про який ви думаєте, про який ви говорите, насправді це і є сам Бог Ісус Христос. Це той, який народився. І знаєте, для євреїв Так само е, цей термін був дуже-дуже важливий. Якщо ви колись читали Старий Заповіт, то ви там часто зустрічали такі слова. «І було Слово Господнє», або «Ось Слово Господнє», «Це Слово Господнє» і так далі. І багато говориться про Слово Господнє. Багато раз Бог відкривав себе та свою волю, природу, мудрість саме через свої слова. І це був Старий Заповіт. Друзі, а послухайте, що каже автор послання до євреїв в Новому Заповіті. От він каже: євреї, от ви в Старому Заповіті, ви дуже серйозно ставилися до Слова Божого. Послухайте Новий Заповіт, да? Євреям один, один. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього і що ним і віки він створив. Тобто Ісус Христос є втіленим Словом Божим. Те, що Бог говорив їм в Старому Заповіті, тепер прийшов сам Бог до них. Це є те саме Слово Боже. Ви знаєте, це не є нова ідея. Дивіться, Псалом сто тридцять вісім, другий вірш. «Бо звеличував ти був над усе своє імення та слово своє». Друзі, отже, Слово сталося тілом. Народився Бог в тілі людини, вічний існуючий Бог. І тут є цікаве дієслово. Слово сталося. Що це означає? Що Бог ніколи не переставав бути Богом. Він завжди був Богом. На сто відсотків Богом. І тут в один момент він стає ще й людиною. Також на сто відсотків. Це дві природи в одній особі, які ніколи між собою не зливаються. Але це є Ісус Христос. Павло пише до Колосян два дев'ять. «Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества». Бог став людиною і прожив на землі тридцять років. Знаєте, за ці тридцять років ми нічого не знаємо, що з Ісусом відбувалося практично. Як Він жив, що Він робив. Він ці тридцять років жив як проста, звичайна людина, такий, як кожен з нас. І тільки три роки з цих тридцяти він почав своє служіння. Якщо ми повернемося до першого вірша, там сказано: «Споконвіку було слово, а слово в Бога було, і Бог було слово». Ця фраза, знаєте, на що нас наштовхує? Звернути нашу увагу те, що було на початку. І коли ми відкриємо книгу «Буття», перший розділ, то, то ви пам'ятаєте, що там написано? На початку Бог створив небо і землю. Тобто це початок існування Всесвіту. Да? Але дивіться, як вдало тут Огієнко перекладає.
Споконвіку було Слово. Тобто є початок існування всього матеріального світу. Є початок, коли почав існувати час. А Слово Боже, тобто Господь Бог, Він був споконвіку. Що це означає споконвіку? Завжди, постійно. Нема початку. Він постійно жив, постійно існував. Знаєте, багато фальшивих релігій сьогодні говорять про те, що Ісус Христос, Він не був вічний, а Він був створений. Знаєте, вони навіть так говорять, що є Бог вічний, але цей вічний Бог, Він створив Бога, який цей Бог створив Бога Біблії. Так говорять багато фальшивих релігій, таких як мормони і свідки Єгови. Але подивіться ще раз на цей перший вірш. Іван пише, що Ісус був вічно Богом і був з Богом. Знаєте, Ісус не є конкурент Бога, Ісус не є іншим Богом, Він не є антагоністом Бога, Він не є одним з багатьох богів, немає двох богів. Ісус пробуває у вічному спілкуванні з Богом, тому що Він є Бог. Дивіться, як Він молиться в кінці свого земного служіння. Івана сімнадцять п'ять. «І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не повстав». Ісус є Богом, і Він з Богом. В цьому є таємниця Трійці. Знаєте, Він все рівно відрізняється від Отця, маючи особисте спілкування, і все ж Він є повністю Богом, як і Отець, бо в ньому живе тілесно вся повнота Божества. Слово не є творінням Бога, Слово є Бог. Друзі, такий можна зробити маленький висновок. Коли ви думаєте про різдвяну історію, про те, хто прийшов в цей світ, хто народився, то думайте про те, що це прийшов сам Бог. Друзі, це є серце Різдва. Це є те, що ми сьогодні повинні святкувати. І погляньте, що далі пише Іван, четвертий вірш. «І життя було в нім, а життя було світлом людей». Знаєте, це слово, воно не просто існувало, а воно було генератором життя. Ісус є джерелом життя, Він дає всім життя. Він говорить про себе, Івана чотирнадцять шість. «Я дорога і правда і життя». Це є реальність основоположна для християнської віри. Він є джерелом життя. Знаєте, ми, люди, змінюємося. От хто з вас уже трошки більше часу прожив, Ви можете зробити собі такий експеримент. Підійдіть, візьміть свою фотографію, десь там вам вісімнадцять-двадцять років, ну, якщо ви вже більше прожили, звичайно. Підійдіть до дзеркала і подивіться спочатку на фотографію на себе. Лиш не пугайтеся зразу. Ви знаєте, ми змінюємося. Все змінюється, все в світі руйнується. Автомобілі ржавіють, будинки осипаються, навіть єгипетські піраміди, яким багато тисяч років, вони вже втратили свій такий величний вигляд, а вони сьогодні мають такий трохи жалюгідний вигляд. І наука це називає другий закон термодинаміки, яке все йде до хаосу, все розвалюється. Не подумайте, що я добре знаю фізику. Сьогодні з нами є тут викладач фізики. Того, <laughs> якщо... Надіюсь, що я правильно назвав. І тепер виникає така проста формула. Якщо ти маєш доступ до джерела життя, то ти будеш жити. Бог, Він незмінний, Він ніколи не змінюється. Ви знаєте, того, коли Мойсей запитав у Бога, а як я тебе маю назвати, яке твоє імення? І Господь говорить, я той, що є. Я ніколи не змінююся. Я живу, я є генератор життя, я віддаю життя. Друзі, хто ця дитинка, народжена у Вифлеємі? Це є вічний Бог, це незмінний Бог, це є генератор життя. І дивіться далі. І життя було в нім, четвертий вірш, а життя було світлом людей. І тут дуже схожа конструкція, дивіться. І слово сталося тілом, а життя було світлом людей. Христос сам про себе говорив, я світло для світу. Хто йде за мною, не ходитиме в темряві той. Знаєте, це не нова ідея. Також Давид задовго до втілення Ісуса говорив, Псалом сто дев'ятнадцятий, сто п'ятий вірш. «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Світло – це вплив приходу Ісуса Христа на землю, окутану темрявою. І п'ятий вірш. «А світло світить у, у темряві, і темрява не обгорнула його». Знаєте, темрява, от просто фізично неможливо уявити, знову за фізику, щоб якийсь фонарик, да, який би міг випромінювати те, темряву. Такого не існує просто. Але подумайте, навіть найменша свічка в самій темній кімнаті, вона вже може що зробити? Світло. Вона може принести світло і освітити її.
Але світ, на жаль, далі в темряві. Дев'ятий вірш. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. Світ не пізнав його. Люди досі не знають Ісуса. Одинадцятий вірш. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. Навіть ті, що зобов'язані були знати його, ті, що повинні прийняти були його як свого, вони відцурались його. Ви знаєте, це дивовижна історія. Свої не просто ігнорують Месію, який до них прийшов, а вони його вбивають. Ви знаєте, я собі коли думав, як можна проілюструвати відношення людей до Різдва сьогодні, на якомусь біблійному прикладі, я згадав, є таке чудо, описане в багатьох Євангеліях, коли Ісус нагодував п'ять тисяч людей. Це дуже цікава подія. Там написано, що п'ять тисяч чоловік, не враховуючи жінок і дітей. Тобто деякі богослови вважають, що це могло бути біля двадцяти тисяч тисячний натовп, тобто це такий досить добрий великий районний центр. Уявіть собі цей натовп, двадцять тисяч. Ну, можливо, ми навіть ніколи не бачили зараз такий величезний натовп. І Ісус їх нагодував за допомогою е, дуже маленької корзинки їди. І цікаво, що після цього чуда, яке вони побачили, вони захотіли Ісуса зробити царем. Вони казали, це той, хто нам обіцяний, це той Месія, який має, має прийти. І коли Ісус дізнався, що вони хочуть настановити царем, то Він наказав своїм учням відплисти з того місця, да, і потім Він так само звідти удалився. І ці люди не могли заспокоїтися, вони кругом його шукали. Вони кругом шукали, де це Ісус, ми хочемо Його, ми хочемо з Ним бути, Він такі чудеса творить. І ви знаєте, коли вони його знаходять, вони кажуть, Господи, де ти, де ти пропадаєш? Я так своїми словами, да, передам. Ісус каже, ви мене шукали, того, що ви їли хліба і наїлися. Досить жорсткі слова. Досить жорсткі слова. Знаєте, далі Ісус говорить, дбайте не про поживу тілесну, а про поживу духовну. І далі Він пояснює, що життя – це не те, що ви будете тут отримувати на землі, але це, але це коли ви будете жити мною, тому що я є джерело життя. І знаєте, яка у них була відповідь? Жорстока це мова. Хто може таке слухати? І, і написано, що з того часу багато учнів відійшли від Ісуса. Ви знаєте, цікаво, що ми можемо бути дуже натхненні, натхненні Різдвом. Ми можемо вірити в ясля. Ми навіть можемо вірити, що Ісус все ж таки народився дві тисячі років назад.
Ми можемо святкувати, ми можемо прикрашати наші домівки, ми можемо робити всі ці атрибути, але так і не знати, чого від нас хоче Ісус. Так і не зрозуміти, що Ісус вимагає від нас. І знаєте, і коли дванадцять учнів, Ісус підійшов до дванадцяти, давайте я прочитаю цей вірш, Івана шість, шістдесят сім. І сказав Ісус дванадцятьом, чи не хочете й ви відійти? Відповів йому Симон Петро, до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували і пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. Знаєте, ми можемо дуже захоплюватися навіть проповідями, нам дуже подобається прославлення. Мені подобається вираз, Олександр Калінський каже, люди слухають прославлення, навіть піднімають руки, щупають воздух. Але чи є там Святий Дух? Основне питання, чи вірите ви в Сина Божого? Знаєте, на кінці книги Іван пише такі слова, двадцятий розділ, тридцять перший вірш, підсумовуючи все те, що він сказав. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус Христос – Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Друзі, що таке вірити в ім'я Ісуса Христа? Ну, я вірю, що Його називають Ісус Христос. Ні, це набагато глибше твердження. Вірити в ім'я Ісуса Христа – це означає вірити у все те, ким Він є. Друзі, все те, ким Він є, це є вічний, незмінний, святий, мудрий Бог, це є джерело життя і це є джерело світла. Друзі, я бажаю сьогодні всім нам, щоб в ці різдвяні дні, коли ми згадуємо про нашого Господа, який прийшов в цей світ, що це було радісне свято для вас, щоб ви подумали про те, наскільки багато Господь кожному з нас подарив. Те, що ми абсолютно не заслужили. Ніхто з нас і краплі не заслужив з того, але Господь прийшов, перетерпів всі ці муки для того, щоб ми з вами мали радість і вічне життя. Якщо ти сьогодні ще хочеш дізнатися, що таке Різдво, якщо Господь ще не поселився в твоєму серці, друзі, ви сьогодні можете це, цей вибір зробити. Якщо ви поверхнево відноситесь до цього, сьогодні шанс змінити своє життя. Амінь. Давайте помолимося.
Великий Боже, я дякую Тобі за велику радість, яку Ти приніс у наші серця, за цей мир, за те, що Ти є Богом, живим Богом, дієвим Богом, люблячим Богом. Господи, що Ти не там десь далеко, а Ти серед нас, в наших серцях, і робиш великі переміни через Твоє Слово. Господи. Що Слово Твоє, воно має владу в нашому житті. Слава Тобі за це. Амінь.
Амінь. Дякую тобі, Господь, за те, що ти залишив спільність з своїм Отцем, свій прекрасний престол. Господь, і ти спустився на цю землю і став людиною для того, щоб викупити всіх нас. Господи, я прошу Тебе, щоб в ці різдвяні дні ми особливо роздумували про Тебе, роздумували про цей Твій великий подвиг. Господь, і допоможи, щоб це світло, яке Ти приніс в цей світ, воно горіло в наших серцях, і ми, ми могли його передавати всім людям, всім, хто нас оточує, Господь, щоб ми були генератором цього світла, так само, як і Ти є генератором життя. Амінь.